Кому Кашкай в новій будці, не за всі гроші світу, 14 550 він у нас вартує, не на поганій комплектації. Покажу вам його трішки детальніше. Пригнаний, бачимо, він у нас із Франції. Має парктроник, має лінзу, має туманку, має камери 360, має легкосплавний диск з хорошою літньою гумою. Складання дзеркал присутнє. 14 550, 15 рік, 1,5 дизель. На жаль, не вказаний у нас пробіг. Безключовий доступ ми бачимо. По салону комбіновану тканину, мультикермо, шестиступку, навігацію, електростоянкове, все в нас присутнє. Трішки підтонований позаду. Парктроник зад. Все в нас є, без форкопу. Ось такий свіженький екземпляр. Кого цікавить, дуже хороша вартість. Давно вже нема таких автівок з такою вартістю, але не вказаний, на жаль, у нас пробіг. Тому пробіга може бути завжди, коли бачите автівку по низу ринку, можуть бути нюанси. Це пробіг або це кузов. Тобто халяви бути не може ніде. Тобто є ціна, кого цікавить, може вам перевірити на наявність пробігу, що з ним по кузову, будь-яку автівку знайти в підборі під ключ, таку чи будь-яку інакшу. Контакти наші є під відео, телефонуйте, знайдемо.